Всім привіт! Як зазеленіло вже в березі. Краса. Я вже накопала полуниці на завтра. Вона буде волога, все нормально. Ставляю в ящики, плівкою вистелені. Поливаю ще додатково водичкою, щоб корінчики не засихали. І завтра мені потім легше її пакувати. Може, якби було менше, кількість менша копати, то я торік копала зранку. Встаю, копаю і зразу пакую. А тут кількість велика. І сьогодні відвезла, і завтра. Тому ще паралельно потроху підплітаю кошик, яких буде треба мені зробити два. Ну, перший ще роблю, залишилась ручка мені зробити. Ну і плюс ще треба собі навиплітати пару-тройку десятилітрових кашпо, тому що ось уже в квітні буду замовляти ампельну петунію. Не знаю, скільки штук, не знаю. Мені, щоб під хатою поставити. У мене вже є два кашпо з ліліями горшковими. Да йдем, йдем, ми туди йдем, не тягни мене. <laughs> Ой, господи, горечка. І треба ще парочку. У мене фуксії є. Я витягла їх з підвалу, поливаю, вже вони відходять. Ті, що вже другу зиму зимували в підвалі. Ну, не знаю. Та хай хоч і п'ять штук, але все одно їх треба. Їх треба в кашпо. Тому треба зробити. Може, з чорного мармуру. Якоїсь красоти треба наробити.
Ой, ще й не повністю виздоровіла, але скажу так, сьогодні дихати, ходити отак швидко за бусею вже набагато легше. Мені так дало на верхні дихальні шляхи, вже відкашлюється все, але настільки було важко дихати. Я просто ходила з бусею, гуляла, я приходила як вижатий лимон. Отак було тяжко, такий вірус. Я перед Новим роком хворіла, та менше трьох місяців тому виходить. І то було легше, ну то просто як звичайна застуда була. А це, яке небо красиве, тяжко. А сьогодні навіть велосипедом посилки возила. Якби так днів п'ять назад, то я б в одну сторону не доїхала. Дихати просто було дуже важко. Ох. Ну, потроху відступає хвороба. Не хочеться більше так хворіти взагалі. Дуже дивний вірус. Горло взагалі не боліло. Красиве ж небо, які кольори. Потроху вже буде все зеленіти. Та це ще після дощу, то взагалі красота. Вон сидить. Вечірня прогулянка у нас. Буся, ще треба сад обробити. А то препарати взяла, а обробити ще не обробила. Яка красива картинка.
Слова зайві. На днях. Ой, я вже ж таки розпікірувала перець, і гіркий, і солодкий. На днях вже буду починати люфу, перша, яка в мене зійшла, пікірувати. І друга вже в мене сходить. Люфа. Ще трішки насіння залишилося. Не знаю, чи садити третьою хвилею. Не знаю. Так усе потроху підростає. Ну, це вже в квітні, туди, ближче до середини квітня буду сіяти огірки, помідори, ті, що в касети, бо то парник буде в нас ще на дворі. А так, кукурудзу солодку буду розсадою цьогоріч. Ще там, може, які квіти. В хаті всього не вмістиш. Ну, то все будемо поступово робити. Сальвія підростає, така гарна робиться. Тут головне нікому не хворіти. А так все своїм, по своїй, по своїй, по черзі все поробиться. Так, пішли ми далі гулять. Ох і краса. Яке небо красиве. Материнка. Краса. Я вже сьогодні бачила. Ось. Ось яка краса. Рано цьогоріч, як для нашої області. І тут.